Сьогодні буде огляд моїх покупок для затишної оселі. Насамперед хочу показати мою улюблену чашечку з блюдечком. Дуже вишукано виглядає. І це якість е, висока. А тут платина. Ось так от ободочок. На чашечці теж. Е, дуже гарна чашечка для кави. І це, здається, Арабські Емірати, як я була здивована. Наступна річ для дому ось такий гарний мережевий піднос з такого золото, золото метал. Це підставочка для будь-чого і в хазяйстві завжди згодиться. Придасть е, так якась нарядність, святковість інтер'єру. Ось мої покупки з Жум. Дуже цікава штучка, ніж для авокадо. Ось так от розрізає гарно на дольки, на шматочки. І дуже зручна ручка, дуже зручний овал для авокадо, якщо ми робимо багато салатів і нам треба швидко це все зробити, дуже гарна річ. Ось яка миленька заколочка, я не втрималася і її придбала. Дуже м'якенька, така весела, ігрива. І я думаю, що сірий колір я полюбляю такий. І на дотик дуже м'якенька. Ну так, це спонтанна покупка, коли ти бачиш щось миленьке, хорошеньке і не втримуєшся. На Жум я придбала ось такі спонжики. Упаковочку спонжика ось так от гарно можна брати в дорогу. На спонжику є логотип, м'якенька, якість, я думаю, хороша, треба буде спробувати. Ось такі гарні подушечки я придбала для весни, для весняного настрою, трошечки пташечки розбавити і привнести на кінець до весну.